Друзі, всім добрий день. Дуже сильний розвиток цього року. Розширюватися не хочу, тому пропоную бджолопакети. сто сорок п'ята рамка. У мене їх десь біля десяти штук, вулики великі, я їх тільки що перебрав. Розплоду повно, по три, по чотири корпуса. Ну, понятно, що крайні рамки з медом. Вот. Також е, продам альпійські вулики. Три заселених вулика. Раз, два і вон третій. І четвертий є просто повна комплектація без, без рамок. Так що кому цікаво, пакети на сто сорок п'яту рамку. Ціна тисяча двісті гривень. Це вісім рамок на ваш, на ваш розсуд. Чи це буде вісім розплоду, чи це буде там шість розплоду, два з медом. Телефон буде в першому коментарі. Так що кому треба, дзвоніть, пишіть на Viber. сто сорок п'ята рамка і альпійські вулики можу продати повністю. Також можу продати з них пакети. Все. Дякую за увагу, до побачення.